Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Малята, подивіться, як багато різних будинків у мене за вікном. У всіх цих будинках живуть люди. У кожного будинка є дах, стіни, двері, вікна. А ви знаєте, що колись давним-давно у людей не було будинків? Давні люди ховалися від дощу, холоду та вітру у печерах. Потім люди навчилися будувати будинки із того, що було поруч під рукою. Ось будинок із соломи. Ось будинок із глини. Такі будинки і досі можна зустріти у далекій-далекій Африці. А це вже будинок із дерева, а цей із каменю. Сучасні будинки будують із цегли, бетону, скла. Давайте з вами подивимося і порівняємо, які сьогодні є будинки для людей. Подивіться на будиночок, який розташований зліва. Як ви гадаєте, він високий чи низький? Правильно, цей будиночок низький. Подивіться на будинок, який знаходиться справа. Як ви думаєте, а цей будинок високий чи низький? Так, звичайно, це високий будинок. У низькому будиночку будівельники зробили всього один поверх. Такий будинок називають одноповерховим. В одноповерховому будинку найчастіше живе одна родина. У високому будинку багато поверхів. Такий будинок називають багатоповерховим. У багатоповерховому будинку багато-багато квартир. А це значить, що там живе багато родин. У кожної родини в цьому будинку є своє житло, яке називається квартира.
Малята, а зараз я запрошую вас до мене у гості. Заходь до мене в гості. Я покажу свій дім. У ньому дуже добре і затишно усім. У кухні наша мама пиріг пече смачний. Проходь із кухні прямо, і ти у гостьовій, а з неї в їдальню. Тобі сказати слід, що там їмо ми разом сніданок і обід. А ця кімната вже моя. Навчаюсь, бавлюсь, сплю тут я. З вами була я, ваша Жужа. До нових зустрічей, малята!